Понад три сотні волинських дітей з інвалідністю отримали солодкі подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та позитивні емоції під час перегляду новорічно-різдвяної казки від акторів Волинського драматичного театру.
Сьогодні відбулась восьма заключна новорічно-різдвяна вистава, організована фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» для дітей різних категорій, аби хоч трішки підняти настрій та подарувати солодкі сюрпризи. За цей період понад три з половиною тисячі подарунків отримали діти, в яких безтурботне дитинство нахабно забрав окупант.
Перед Новим роком фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував новорічні свята з новорічними подарунками для діток військовослужбовців нашої Луцької громади. І вже сьогодні ми організовуємо виставу новорічну і також подаруємо ось такі солодкі подарунки діткам з інвалідністю. Це ті громадські організації, з якими ми співпрацюємо, яких ми знаємо. Дуже впевнена у тому і переконана в тому, що ці діти потребують дуже особливої уваги, і в тому числі і в цей час, в час війни.
Атмосфера від акторської гри підняла настрій, запалила дитячі очі та повернула щасливі посмішки на обличчя малечі. Подібні заходи хоч на деякий час змусили відволіктись не лише дітей, а й батьків. Для дітей цієї категорії можливість соціалізуватись є вкрай важливою. Останнім часом в них не було нагоди зустрітись зі своїми друзями через постійні сигнали повітряних тривог.
За всі новорічні різдвяні свята, в принципі, ми вперше на такій виставі, тому сьогодні це надактуально і надважливо і для дітей, і для батьків. Це можливість годину часу просто відпочити, оздоровитися, отримати задоволення і просто спокійно поспілкуватися. Настрій гарний, настрій важливий і настрій переможний. А для наших дітей це саме найкраще, що може бути.
Розкажи, чи сподобалось тобі сьогоднішнє свято? Вистава сподобалась?
Да.
Солодощі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» по завершенню вистави стали гарним доповненням та сюрпризом.
Вони отримують подарунки, це саме найголовніша радість наших дітей. І вже сам такий момент, який ми переживаємо, ми дивимося і радіємо, разом радіємо з такими дітками, що фонд Ігоря Палиці тільки разом саме робить такі акції і робить такі, протягує руку таку не тільки допомоги, але це й приємно, особливо для батьків.
Попри те, що в країні війна і всі кошти йдуть на допомогу армії, забувати про дитячі громадські організації і дітей з інвалідністю теж не варто. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.